Цей пудель сьогодні розповідатиме вам про свої книжкові плани на літо. Котики-моркотики, вітаю! Чи вірите ви в те, що вже починається літо? Я не вірю, чесно, але літо вже в мої двері просто стукає, хоче виламати ці двері. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити про мої книжкові плани на літо. п'ятнадцять книг, які я собі запланувала. У нас з вами буде і фентезі, і якась класична література, а потім буде психологія, мотивація, все, що тільки можна було зібрати в одному відео я вам зібрала. Тут література, яку я хочу прочитати саме тут, саме зараз. Не те, що там було б добре, аби я прочитала. Ні, це всі книги, на які я дивлюсь і така, хочу тебе зараз взяти і прочитати. Тож робимо із вами традиційний ковт за те, щоб наше літо не було таким спекотним, щоб двадцять чотири на сім не доводилося сидіти під вентилятором. Хоча вентилятор нам буде допомагати перегортувати сторіночки в книжках, але ж все одно хочеться, щоб трохи був вибір, помирати від спеки чи ні. Розпочнемо, мабуть, з вами з культової, хайпової наразі книги. Це «Залізне полум'я» Ребекка Ярос, продовження четвертого крила. Я його почала читати, але я його точно не дочитаю до початку ем, червня, і я не думаю, що я навіть прочитаю це за червень. Чому? Тому що мені не подобається ця книга. Якщо із четвертим крилом в мене почалася взагалі любов до фентезі, до фентезі-літератури, після четвертого крила я хотіла почати читати там всі фентезі-книги, які існують, то тут я розумію, що я розумію, що четверте крило це було не вау, це не п'ять з п'яти, це, можливо, три з половиною з п'яти, але все одно якось я очікувала від продовження чогось неймовірного. А поки що мені, чесно, важко читати цю книгу, можливо, якось я там наберуся сил, наберуся швидкості, і за літо ця книга прочитається. Чесно, було б добре, аби вона прочиталася. сімсот тридцять сторінок, продовження четвертого крила. Вже хочу для себе розуміти, чи буду я продовжувати читати цю серію, чи не буду, тому що наразі це тільки друга книга, їх має бути п'ять, авторка тільки пише ось цю третю. Незрозуміло, коли вийдуть взагалі всі книги з цієї серії, а я ж думаю, що після ось цієї другої книги я зрозумію, чи хочу я потім читати продовження, чи ні. Далі, психологія. Для стосунків потрібні двоє. А, Станчишин. Хочеться мені почитати щось психологічне, хочеться почитати про стосунки. От не вистачає мені саме такої наразі ранкової літератури, тому що більше я читала щось мотиваційне, про звички, про е, якісь... Ем, моменти в житті, які впливають саме на самоорганізацію, які будуть впливати на кар'єру, на вашу роботу, на вашу працездатність. А тепер хочеться почитати щось для душі, для стосунків, і, можливо, я б ще обрала щось собі а не від Віхоли потім, а від Вівату.
Там тіло веде лік, або щось про травми хочеться почитати. Тож спочатку в нас буде Віхола і для стосунків потрібні двоє, а потім подумаю, що ще можна влітку обрати такого почитати, бо мотиваційна література трохи вже піднабридла. Хочеться чимось розбавити собі ранкові читання. Наступне, пам'ятаєте ось ці обіцянки на початку року, коли ми з вами починаємо вивчати сто п'ятсот мов, читаємо вісімсот мільйонів книжок, звісно, що читаємо іноземною мовою. сто п'ятсот книжок обов'язково потрібно прочитати за рік. Я собі поставила план прочитати десять книг іноземною мовою в цьому році. Поки що прочитала нуль. У нас майже половина року, тож я подумала, а що в мене ця книга просто так стоїть? Треба її брати і читати. Це The Inheritance Games. В Україні це перекладено як «Ігри спадкоємців». У мене це книга польською мовою. Хочеться прокачати, пригадати свою польську, яку я вивчала в університеті, потім я трохи жила в Польщі. І я думаю, що це буде хороша нагода і мозок наш з вами прокачати, і історію не сильно важку для себе сприйняти, тому що, наскільки я розумію, це більше така підліткова серія, підліткова література, і в Польщі ніби вже всі частини цієї серії перекладені польською мовою, тож я думаю, що якщо перша частина піде, то можна брати другу, третю, четверту, п'яту і так прокачувати свій мозок, тому що не вистачає, от знаєте, чогось такого, щоб мозочок трішки поламався. Англійською поки читати не хочеться, та й, в принципі, крім залізного полум'я, в мене більше англійською поки книги немає. Можливо, на літо, я думаю, щось туди під кінець взяти або від... Окей, поки що, поки що я не знаю точно, що брати, є декілька в мене варіантів. А, таке якесь підліткове чтиво англійською, а, пляжне підліткове чтиво, а поки що в мене нехай будуть польською ігри спадкоємців, побачимо, як я з ними там піду, далеко чи недалеко, але сподіваюся, що прочитається. За літо, за три місяці, думаю, що можна точно прочитати. Далі бачу книгу, яка в мене трохи кочувала з моїх планів в плани, це Ірина Вільде і її трилогія «А метелики на шпильках», б'є восьма і повнолітні діти. Якось я все відкладала, відкладала, відкладала. Думаю, чому я буду її відкладати? Так, трохи велетень, так, трохи товстунець. І якщо ви подивитеся сьогодні на ці мої книжкові плани, ви зрозумієте, що я люблю об'ємні книги. Мені подобається таке читати. Але чомусь якось постійно це все відкладалося. Хоча моє бажання перечитати повністю все, що є в неканонічному каноні від Віхоли, воно тільки з кожним днем якось зростає, зростає, зростає. Тож чому я буду просто накопичувати собі ці книги, а треба брати і читати. Тим паче, я нещодавно перечитала «Місто Підмогильного». Боже, це так гарно було написано, це так гарно написано, це така неймовірна книга. Не за сюжетом, не за сюжетом, а от саме за мовою, що я просто хочу надалі продовжувати насолоджуватися українською літературою, більше читати українського, і, можливо, я для себе ще знайду когось, крім Підмогильного, хто мені настільки подобатиметься, що мені не важливо буде на сюжет, про що там мова, мені буде важливо саме читати там кожне слово, впиватися мовою, впиватися кожним словом. Далі трохи такої класики, можна сказати, це ті, що співають у терні, книга, яку я вже починала читати, я прочитала десь одну третю.
Я зупинилася, я читала цю книгу в селі, я знімала з нею влог, але потім влог ви... Я люблю знімати влоги, а потім їх видаляти. Мене часто запитують: Настя, чому немає влогів? Тому що я їх знімаю, а потім я їх видаляю. Це просто мій прикол, це просто моя звичка. Можливо, колись я щось не видалю, і ми з вами спільно прочитаємо одну книгу, а можливо декілька книг. Так от, в рамках е, одного відео, яке я хотіла зняти, потім видалила, я почала була читати «Ті, що співають у терні». Мені подобалося, це така родинна, сімейна історія, сімейна сага, яку раніше нам в школі давали як таку приклад любовної якоїсь історії, але коли я читала ось цю навіть третину, я думала, а що там було любовного? Те, що раніше нам в школі називали любовним, наразі це абсолютно ненормально, несприйнятно для мене, абсолютно. Не знаю, як це могли називати любовною історією. Це, це, це не любовна історія, абсолютно. Родинна сага, сімейна сага, якщо ви таке любите, маленьке містечко, якщо ви любите дивитися, як змінюються персонажі, ростуть, як взагалі розвивається сім'я, що там з ким буде відбуватися, то думаю, що вам може сподобатися. Єдине, що не ведіться на те, що там має бути якась а, адекватна любовна історія. Як на мене, це абсолютно неадекватно. Все, що там відбувається. Такий, знаєте, червоний прапорець, можливо, не сильно великий, але такий середній. Далі я нарешті просунулася в Бакмані, мені дуже сподобалося «Ведмеже місто». Нарешті я прочитала була навесні «Ми проти вас», продовження цієї трилогії, і от у мене залишилася остання третя частина з цієї трилогії, а саме «Переможці». Мені дуже сподобалося «Ми проти вас». Я плакала в кінці, я дуже сильно плакала в кінці, але мені настільки подобається Бакман, настільки подобається його ця трилогія про хокейне містечко, я вже настільки закохалася в персонажів, я вже настільки з ними якесь одне ціле, настільки їх люблю, настільки мені подобається, як автор постійно тримає тебе в напрузі, дає тобі постійно якісь гачки, каже про те, що там відбудеться, і ти чекаєш, чекаєш, що ж це буде, і о, я не знаю, мені дуже подобається Бакман, подобається, як він пише, принаймні поки що в цій трилогії. Мені залишилася остання частина, і я впевнена, що за літо я її прочитаю, хоча це також, як бачите, товстунець. Скільки тут сторінок? сімсот сторінок, оце я собі понавигадувала. А, а що я так багато товстих книг взяла? Окей. Я думаю, що частина одна третя, принаймні, точно в нас з вами прочитається. А Бакман, якщо ви ще не читали Бакмана, спробуйте ви прочитати те «Ведмеже місто». Це ж просто щось дуже хороше. Додамо трохи мотивації в це відео. Це навіть не мотивація, а більше мотивація, психологія, крихітні звички, які змінюють життя. Останнім часом я настільки зрозуміла, що звички взагалі впливають на наше життя, вони формують наше життя, і наскільки важливо формувати саме ті звички, які будуть вас наближати до того, чого ви хочете, що схотілося мені прочитати таку книгу, закріпити своє уявлення про те, що навіть крихітні звички, вони будуть змінювати наше життя, тому що те, що ми з вами щодня робимо, воно все одно впливає на те, ким ми є, ким ми будемо і ким ми можемо стати. Тож якось хочеться мені вкотре собі нагадати про те, що звички – це Класно, звички корисні в нашому житті, вони допомагають швидше досягати якогось успіху і взагалі йти саме до того, що ми з вами хочемо. Тож от така у нас з вами також буде мотиваційно-психологічна література. Ще одна така мотиваційно-психологічна книга. Я вирішила собі, що в мене кожного місяця буде одна книга. Це для стосунків потрібні двоє там на червень, на е, липень в мене будуть крихітні звички. І я думаю, що на серпень, або, можливо, якось я зміню цей порядок, будуть визначні роки. Яка це чудова книга! Я прочитала половину цієї книги, і це просто щось неймовірне. Визначні роки, як перетворити хороші шанси на великі можливості. От в мене зараз такий період, коли мені двадцять три роки, я взагалі не розумію, що я, хто я, де я, чому і навіщо. Коли в тебе закінчився університет, і закінчилася якась системність, і далі ти просто думаєш, що робити, і, можливо, в якийсь момент ось ця а, теорія успішного успіху, що всі в свої двадцять вони просто неймовірно успішні, а ти такий сидиш тут, ще немає в тебе там квартири, машини, островів не куплено, і вона настільки тебе починає гнітити, а ця книга, вона трохи цей гніт розвіює навколо тебе. Ти розумієш, що ти не один, що не всі стають там мільйонерами в свої двадцять років. І це просто як книга для усвідомлення того, що всі ми люди, в кожного з нас індивідуальний шлях, і незважаючи на те, що всі ми індивідуальні, часто в нас з вами схожі проблеми, кожен з нас страждає про одне й те саме, думає про одне й те саме, і головне, щоб далі ми з вами це нашу енергію, наші амбіції пускали в правильний, мабуть, шлях, а трохи взагалі про життя, про розуміння того, що на нас чекатиме далі. Як для мене людина, яка трохи боїться йти далі в цей світ, не розуміє, а що ж там далі буде, мене ця книга трохи рятує, і я вже прочитала половину цієї книги, і вона мені дуже подобається. Хоча структуризація книги не зовсім мені подобається, тому що, бачите, такий шрифт доволі неприємний, немає а, якогось красивого оформлення по розділам, можливо, якісь підпункти, які, мені здається, є важливими саме в психологічно такій мотиваційній літературі. Ти ніби читаєш постійно цей суцільний текст і намагаєшся якось це все діло запам'ятати, але все одно настільки мені стає легше від цієї книги, що я така ніби фух, якийсь там камінчик в мене з душі йде, що це окей, що в мене ще немає сто п'ятсот бізнесів у свої двадцять три роки. Нарешті в нас з вами буде якась малесенька книга, тому що я думала, що ми вже до маленьких книжок не дійдемо. Це «Двері в літо» від ка ес де. Я починала читати цю книгу, я знаю, що там є котик, котик, який любить Ель. Мені більше нічого не треба. І в назві в нас з вами є слово літо. Що нам ще потрібно для книги? Плюс вона маленька. Якщо я буду помирати від кількості сторінок, які я для себе обрала на це літо, то я візьму цю книгу і просто насолоджуся маленьким форматом, маленьким об'ємом, тому що тут всього-навсього двісті вісімдесят п'ять сторіночок. Дуже вона мила, дуже позитивна. І тут є котик. Подивіться, який тут милий котик на форзиці.
Що вам ще треба? Нам, звісно, з вами треба котик. Котик, який п'є сидр. Більше нічого не треба. Нарешті в нас буде щось маленьке. Далі, товстунець, який я також хочу прочитати, це Ребека Кван і її «Вавилон». А Ребека Кван. Читаю наразі «Макову війну», продовження. Мені подобається. Мені здається, я буду все купувати, що пише Ребека Кван. Якось настільки це навіть не те, що моя авторка, але мені подобається читати її книги. Вони цікаві, вони насичені, вони динамічні, вони змушують тебе думати. А ти потім відходиш після цих книжок такий, що це тільки що було. І я думаю, що Вавилон щось має мені приблизно таке ж саме подарувати. Плюс це така трохи а, книга в стилі Dark Академія про університет, про навчання, про е, трохи магії. Що може бути краще за магію навчання і університет? Я обожнюю читати книги про університет. От, мабуть, таємна історія Донни Тартт мені сподобалася через те, що там також був університет, і хочеться ще повторити такий собі досвід і, можливо, знайти ще одну книгу, де будуть події розгортатися в якомусь університеті, яка мені також сподобається. Ребека Кван написала шедевр, шедевр. Плюс тут також буде про переклад, про лінгвістику. Для мене, як філологині, це також актуально і хочеться подивитися, як можна пов'язати саме переклади із літературою і що там як має бути. Далі трохи трилера в нашу із вами таку компанію, тому що збирається дійсно різножанрова література, і це буде моє перше знайомство з Донато Карізі, Карізі і його «Дім голосів». Я ще нічого не читала в цього автора, хоча я знаю, що в нього є купа просто прихильників, всі, хто обожнюють трилери, радять читати саме Донато Карізі. У мене поки що, поки що не було нагоди познайомитися з автором, але я така: беремо. Хочеться і такого чогось страшненького собі почитати влітку, коли буде якась гроза, дощ, злива, щоб ось так сидіти, труситися від того грому і ще собі додавати е, до нервів якийсь трилер. І мені сподобалося, що Карізі переосмислює специфіку психологічного трилера. Він крок за кроком заглиблюється у темряву людської душі. А я люблю читати про темряву людської душі. Тому «Дім голосів». У нас також маленька книга. Якщо знову ж змучуся від тих великих товстунців, то зможу повернутися до цієї малесенької історії. І тут у нас з вами триста сторіночок. Додамо тепер з вами українську літературу, тому що з української літератури в нас тільки Ірина Вільде, і можна сказати, що для стосунків потрібні двоє, але йдемо з вами в класику. Ольга Кобилянська і її «Царівна». Настільки б мені не подобалося це видання від Фоліо, ці жовтуваті сторіночки, цей жахливий шрифт, але я хочу прочитати цю книгу. Я нещодавно її взяла, просто прочитати першу сторінку. Мій мозок він зламався, тому я хочу, щоб царівна зламала мій мозок. Царівна, повість. Я родилася двадцять дев'ятого падолиста. Старі люди і сонники кажуть, що цей день – день недолі. Може.
Однак мені не хочеться в те вірити. Я рада би приглянутися кожній речі до дна. Я бажала би про все ясно думати, на все ясно дивитися, адже кожна проява має свої причини і наслідки. Все підлягає строгим законам, лише ми не дуже на це зважаємо. Я розумію, що це буде книга, де я смакуватиму кожне речення, де я буду повертатися, де я намагатимуся просто перезрозуміти. Я розумію, що книга гарно написана, гарно, важкувато, і от мені хочеться чогось такого. Не просто летіти там м- фентезі, де там це відбулося, це сталося, поцілувалися, вісімнадцять плюс, а там битва, а там те, а там все, а там просто був гарний замок. Ні, я хочу просто сидіти в літературі, впиватися якось літературою і читати, перечитувати, застрягати на реченнях, думати, думати. І хочу, щоб література змушувала мене влітку подумати. От. Тому це таке буде не зовсім, як на мене, пляжне чтиво з Кобилянською, та все ж, все ж, думаю, що царівна мені сподобається. От у мене якесь таке відчуття, знаєте, коли ти дивишся на книгу і ти розумієш, ця книга мені сподобається. І ось щось схоже в мене просто з цією царівною. Я дивлюсь на цю книгу і розумію, що в нас може вийти меч. Додаємо дрібку підліткової літератури, продовжуємо читати з вами Локвуд і Ко. Я дочитую зараз третю частину і візьму тоді четверту «Тінь, що крадеться». Це не історія, яка мене захоплює, як Гаррі Поттер, але ж вони зовсім різні. Це в нас з вами агенція, яка бореться з привидами, Лондон, щось таке незвичне, але все одно ж підліткове. І хочеться мені також читати про пригоди друзів, хочеться мені дивитися, як там ловлять цих привидів, що відбувається з героями, тому що я до них все одно прикипіла. Якщо тут я хочу просто прочитати, і потім, я думаю, забути про цю серію, або навіть не забути, щоб вона в мене відклалася, знала, що це приємна історія, то там з Гаррі Поттером мені хочеться щороку тепер перечитувати. Я розумію, що цього року в грудні я буду знову перечитувати Гаррі Поттера, бо Гаррі Поттер – це моя величезна любов, а це для мене більше про такий затишок один раз прочитати, і я не думаю, що потім протягом свого життя я схочу сюди повертатися, але все одно це така трохи затишна, комфортна історія, де в тебе а, борці з привидами. І я думаю, що в наш час, в наші дні хочеться іноді поринути в щось таке комфортно, затишне, в щось те, що не буде тебе страхати, там, де ти розумієш, що в кінці, що б там не було, в наших героїв все буде добре. І от хочеться мені влітку полежати десь, десь, а де полежати? В дворі, в селі, позасмагати і почитати історію, від якої мені стане приємно. Їсти якусь там полуницю, чи які там будуть сезонні фрукти, ягоди в бабусі на городі, і насолоджуватися книгою. І останні дві книги, перша із них – це книга, з якою я сподіваюся зняти влог. Це в нас Донна Тартт і її маленький друг, новинка, яка нещодавно вийшла в ка ес де, оскільки мені сподобалася таємна історія, навіть вона мені не подобалась, подобалась, не подобалась, подобалась, а в кінці мій мозок трохи вибухнув, я не того очікувала, і я розумію, що таємну історію я точно хочу перечитати там через декілька років, то я сподіваюся, що із цією книгою буде те саме, що вона або зламає мій мозок, або навпаки а, якось дасть щось таке, що мені схочеться потім перечитувати, перечитувати і перечитувати. І остання книга, це у нас з вами буде фентезі «Змія і голуб». Я довго дивилася, купувати цю серію чи не купувати, тому що є як і позитивні, так і негативні відгуки. Та я подумала, візьму першу частину, прочитаю, сподобається, продовжу. Не сподобається, окей. Це в нас має бути історія про відьму та мисливця на відьом, пов'язані священними шлюбними узами. І чим ця історія у нас завершиться? Знову ж таки, якесь фентезі. Багато бачила позитивних відгуків саме на Goodreads. І думаю, що ж, ну ж, може, варто прочитати, тим паче, що українською вже виходить остання третя частина, а ви, як знаєте, я не сильно <laughs> люблю ось потім чекати на продовження книги, як це наразі відбувається з «Троном зі скла». Мені сподобався «Трон зі скла», але перекладено тільки дві книги з восьми. Дві з восьми, дві з восьми. Тож я подумала, що фух, нарешті виходить ще остання перекладена вже частина, тож можна спокійно брати, можна спокійно читати, їх не розкуплять, вони не закінчаться, все буде добре. Тож буду читати також щось таке фентезі. І, до речі, мені в подарунок, мабуть, поклали були ось таку листівочку, тут нічого не підписано, це чи ілюстрація, чи листівка. Виглядає гарно. Не знаю, наскільки це підліткова чи не підліткова історія, можливо, все ж таки більше підліткова, але наскільки я зараз люблю фентезі, що треба ловити цей момент, поки любов не пройшла, і насолоджуватися всім, що я можу побачити. Такими були мої книжкові плани на це літо. Книги хочуть мене вже прибити і впасти на мене. Дякую. Дякую за те, що ви подивилися це відео. Дякую за те, що ви були зі мною. Не забувайте в коментарях написати три книги, які ви собі запланували на це літо, що ви точно хочете прочитати. Бо якщо так подумати, три книги, які б я хотіла точно прочитати з цього всього, це будуть переможці Бакмана, це «Вавилон» Ребекки Кван, і, мабуть, це буде або «Царівна», або Донна Тартт. От щось із цих двох книжок. Тому такі мої, мабуть, найбільші поки що бажанки. Ви пишіть свої бажанки, три, які ви хочете прочитати. Дякую знову ж таки за те, що ви були зі мною. Я вас усіх люблю, фу, цілую, обіймаю. До зустрічі у наступному відео. І звісно, що ми з вами не забуваємо донатити на перевірені збори, на збори людям, яким ви довіряєте, тому що нам з вами потрібно допомагати і підтримувати тим людям, завдяки яким ми можемо з вами дивитися відео, завдяки яким ми можемо з вами знімати ці відео. Тож, будь ласка, не забувайте робити щоденні донати. Нехай це буде п'ять-десять гривень, але це дуже і дуже важливо. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!